Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітав дуже гарний і працьовитий хлопчик, а звати його, дітки, Помогай. І він сьогодні вам розкаже, дітки, що люди роблять навесні. Ну, дітки, розпочнімо.
Привіт, привіт, малята! Як завжди, я рада вас вітати. Сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик. Це дуже гарний, працьовитий хлопчик, який радо поспішає на допомогу тим, хто її потребує. А звуть його Помагай. Мабуть, ви усі про нього чули? Привіт, привіт! Я завітав до вас сьогодні, щоб розповісти вам про мою найулюбленішу пору року – весну. А знаєте, чому я її так люблю? Звичайно, тому що сонечко уже пригріває, з'являються перші квіточки, повертаються перелітні птахи. З приходом весни усе оживає і співає. Але в цю пору моя допомога необхідна як ніколи. Тому що у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. А якщо не встигнути це зробити, то не виросте гарний урожай. Тому і працюють люди зранку до ночі, а я їм допомагаю. І мені потрібно не пропустити жодного дня. У полі трактористи переорують землю, потім сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес. У садах теж кипить робота. Люди білять стовбури дерев, розріджують кущі, висаджують молоді дерева. Напружена робота і на городах.
Усі переорують землю та саджають картоплю, цибулю, сіють буряки, моркву, висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Та і в місті теж багато роботи. В парках та скверах прибирають вторішнє листя та траву, обкопують клумби, висаджують квіти. Усе треба встигнути. Друзі, мені дуже подобається допомагати. А чи допомагаєте ви своїм близьким? Давайте це перевіримо. Які інструменти нам знадобляться для весняних робіт? Спробуйте відгадати загадки. Будьте уважні. Листя виберу з землі, не лопата, а так, граблі. Слухайте далі. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Так, наступна. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Молодці, молодці. А тепер давайте пограємо в гру. Потрібно знайти зайвий предмет. Для роботи на городі потрібні лопата, граблі, молоток, сапа. Це молоток. У квітниках висаджують троянди, ромашки, тюльпани, капусту. Вірно, зайва тут капуста, адже у квітнику ростуть квіти, а капуста – це овоч, який ми висаджуємо на городі. Далі на городі сіють кріп, моркву, бурячок та картоплю.
Так, зайва тут картопля, адже ми її саджаємо, а не сіємо. Молодці! Ой, друзі, мені з вами дуже цікаво та весело. Але весна мене до праці кличе, тому я мушу йти. Дякуємо тобі, Помагаю, що ти сьогодні до нас завітав. Ось і ви, малятка, часу не гайте, будьте як хлопчик, Помагай.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами слухали. Вірно, діти, ми сьогодні слухали хлопчика-помагайчика, який нам розказав, що люди роблять навесні. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що люди роблять навесні? Так, діти, вони роблять у полі, трактористи переорюють землю, в садках білять дерева, розріджують кусти, вигрібають листя, садять картошку, моркву, цибулю і багато-багато чого. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому до побачення!